Є два додаткові чинники, які ще більше погіршують ситуацію. Перший з них це Сибірський магматичний плюм. У своїх попередніх зверненнях я неодноразово пояснював це явище, але вважаю, що багато хто почує про нього сьогодні вперше, тому я коротко викладу суть. Більшість людей знайомі з поняттям вулкана це канал або тріщина в земній корі, через яку магма виходить на поверхню з верхніх шарів мантії. Вулкани зазвичай мають локальний характер і пов'язані з межами тектонічних плит. Магматичний плюм це принципово інше явище. Це колосальний стовп проспеченої речовини, що піднімається з глибоких шарів мантії, можливо, навіть із межі мантії та ядра. На відміну від вулканів, плюм незрівнянно більший. Сибірський магматичний плюм має діаметр 2,5 – з тисячі кілометрів, і його можна порівняти за розмірами з цілим континентом Австралія. Плюм зароджується набагато глибше за вулкани, на сотні або навіть тисячі кілометрів нижче поверхні. Якщо виверження вулкана локальна подія, то активність плюму може спровокувати масштабні геологічні зміни та глобальні катастрофи для наочності. Якщо вулкан можна порівняти з окремим фонтаном у парку, то плюм буде представляти всю водопровідну систему міста, що живить безліч таких фонтанів. Або якщо використовувати іншу аналогію, то за кількістю енергії вулкан можна образно порівняти з барбекю. На якому ви на вихідних смажите стейки, і тоді плюм можна буде порівняти з ядерним вибухом колосальної потужності. Навіть порівняно з відомим Єллоустоунським супервулканом, який сам собою вважається серйозною загрозою, Сибірський магматичний плюм становить незрівнянно більшу небезпеку. Потенційно він здатний вивергнути об'єм магматичної речовини, що в тисячу разів перевищує максимально можливе виверження Єллоустоуна.